Люди, будь ласка, відпишіть своїх батьків, мам, дідусів, бабусь від злоякісної сторінки у Фейсбуці, яка називається «Життя ти прекрасне», яку створила ще одна злоякісна сторінка, яка називається «Прекрасне благословення». Скажіть, будь ласка, чи є в нас в Україні традиція приносити торти на кладовище? Ну як таке можна робити? Е, наші бабусі думають, що це ок, і починають це лайкати. Ця сторінка вимагає лайки тільки тому, щоб захопити увесь Фейсбук, а потім ці картинки зникнуть і буде поширюватись відверта дезінформація щодо евакуації, щодо обстановки на фронті, щодо обстановки у політиці. Будь ласка, відпишіть своїх пенсіонерів, щоб вони не наробили лиха Україні в інформаційному просторі.